Вітанечко, двадцять друге вересня. Ми зараз на ділянці, де у нас попрацювала виривачка турецького виробництва шириною захвату три метри. Що вона робить? От у нас тут така квасолька виросла гарна. От, і для того, щоб можна було зібрати, ну, оці от ні-, нижні бобіки квасолі, от, які б жатка просто зрізала і вона б розсипалась. Виривачка йде в землі на сантиметра три-чотири глибиною і просто вириває от таким от чином нашу квасолю. По-перше, так як у нас органічне виробництво, то у нас виходить, що вона достигає, не треба десикацію робити. Тобто два-три дні і ми будемо її збирати комбайном, може навіть на наступний день. По-друге, у нас нема втрат, таких як після того, що було би з іншим комбайном. Це я не знаю, це, мабуть, чорна квасоля попала. Не біла, але забарвлена в неї якесь таке, як у чорної. От вона ще не дозрівша, бачите. От. За два-три дні вона вже стане плюс-мінус в нормальному стані. А так то взагалі квасолька хороша. Все дозріло. Так, трохи землі летить комбайн. Треба спеціальні комбайни використовувати, не такі, як в нас звичайну сою, там кукурузу збирають, а для квасолі, щоб не шкодити комбайна, бо жалко. От. Ну а так технологія, в принципі, працює. Всім гарного дня!